Привіт! Вітаю вас на каналі. Давайте сьогодні поговоримо про фарм Фенікс, а саме восьмого поверху лише епічними героями. Навіщо нам взагалі цей Фенікс? Так, в ньому можна отримати руни на восьм, на сьомому і вище поверху, це легендарні, на четвертому та до сьомого епічні і так далі. Але давайте найцікавіше для всіх нас це сьоме і вище, тому що тут можна вже отримати як самі легендарні руни, так і легендарну руду для крафту цих рун. Ми Це руни допомагають вам дуже швидко бустанути ваш аккаунт, тому що це додаткові два слоти з дуже гарними та унікальними параметрами, тому що швидкість атаки та прискорення навиків лише в рунах. Отже, розберемо нашу пачку. В нашій пачці знаходиться один танк, це Гаріус, топ-танк світла з хілом по мас області. Гарний дуже Д Д Асасін, це Квеста з унік... з унікальною пасівкою на хіл на десять секунд при вбивстві смерті любого супротивника на мапі. Це Вікок як додатковий хіл, плюс головна задача це клінс та штраф атаки і влучності на Фенікса. Сігрід це штраф атаки та штраф лікування, який дуже-дуже потрібен на Феніксі, якщо ви не встигаєте вбивати малих його мобів. І ще один Д Д це наш головний герой в елементі вогню. Давайте подивимось далі на те, що як за який час пройде ця пачка, з яким вінрейтом я вам можу вже сказати зараз. Приблизно дев'яносто п'ять відсотків і більше. І вона йде на авто. Я хочу, що хочете сто, інколи прийдеться грати ручками, тому що Сігрід інколи може не фокусити Фенікса напряму, і вона стріляє в мобів, а на Фенікса немає штрафів, якщо, то вона його не буде накидати на нього штраф лікування. Отже, подивимось зараз бій, а далі побачимо.
Бій з Феніксом підходить до завершення. Ми бачимо, як наші герої справились з цим в цьому бою на всі сто відсотків. Квеста постійно давала реген зі своєї пасівки, Гаріус хілив зі свого ультимейту, Вікук завжди вчасно клінсив на авто без всяких пресетів своєю ультою, плюс давав штраф атака, що дуже добре. Сігрід наносила дамаг майже постійно в самого Фенікса, і це перемога. Перемога, я нас вітаю, це перемога на восьмому поверсі, лише епічними героями. Так, ми отримали епічну руну, плюс чотири легендарних руди для крафту, але це мало, треба п'ять. Дивимось, скільки захилила Квеста, вона на другому місці після Гаріуса, ну, і це Д Д, а Д Д, причому хілить усю команду, не тільки себе. Вікук так само трохи похилив, і Квеста ще на першому місці по дамагу. Давайте подивимось, як вдіти ці герої, куди я їх ще використовую, не тільки, звісно, на цього Фенікса. Квеста. Вона в мене вдіта як герой для арени взагалі-то в основному. Це сет азартного гравця, повністю фул зібраний, який додає ще тридцять відсотків для нанесення істинного дамагу. Та ще є який е, change, як, як можна поміняти ще на який сет. Це сет палача. Ну, він так само дає ігнор вісімнадцять відсотків захисту, його так само можна використовувати усюди, квестою на арені чи на ПВЕ. Я використовую цей сет, бо на ньому більше гарних допніків, бо по параметрам я намагався зібрати такий сет в палачі, не вийшло, тому поки з таким сетом. В неї є трохи більше п'ятдесят ка хп, чотири сімсот атаки, хочу ще підняти до п'яти, буде краще. Крит урон, крит, крит шанс так само присутні. Влучності, на жаль, немає, тому і штраф атаки вона не давала на команду. Трохи спротиву, але скорость атаки. Та подкова двадцятого рівня, але ви можете поставити їй менший рівень або трохи інші шмотки. Так само є епічний артефакт на підняття крит, крит урону. Далі, Гаріус. Вдітий в мене трохи не дуже добре, бо я його постійно перевдягаю, бо під кожен данж треба по-різному вдіти Гаріус. Наприклад, на Кабеш і на Гарпі йому треба ще більше захисту, ще трохи по-іншому ОЗ. В мене Гаріус вдіти трохи в спротив, трохи в захист та ОЗ, бо я використовую недавно на феї. Далі Сігрід. Сігрід в мене ще вдіт, мабуть, мабуть, два тижні назад. Як вдів, так воно і залишилось. Вже ніяк руки не доходять до передіти. Є трохи ОЗ, середня атака, гарна влучність. Далі. Головний герой. Про нього я вже взагалі забув, коли останній раз вдягав. Головне — це дати йому дамаг і все. Далі Вікук. Вікук в нас вдітий так, в легендарні сети на, на влучність та на швидкість, трохи ОЗ, трохи атаки, щось там захист нього є. Головне — це влучність, яка на, на цей левер треба, і спротив, він, щоб менше бафів на нього накладалися. Далі. І під кінець можемо подивитися запис е, команд інші, які використовують гравці на моєму, на моєму сервері. Так, моя пачка з Full ді ді без Вікука на першому місці зараз найшвидше набирає та найшвидше проходить, але там вінрейт інколи хромає, дев'яносто п'ять так само може бути, бо інколи не вистачає хілу. Далі можна використовувати взагалі бюджет, ну, бюджет пачку всіх героїв, що даються вам. Це Еріч, це ГГ, це дві рарки, які легко вбивати, ну, Гаррісу трохи складніше. Так, далі тактика через Воріша. Воріш — це взагалі крутий герой, використовується усюди. Брати його чи вам, чи не брати його там з відео про сундук, так само можете глянути в мене на каналі. А, вирішити вам, але Воріш дуже добре заходить на Фенікса тим, що він дає блок посилень, і Фенікс на себе не вішає не в'яса, і Фенікс постійно як ціль номер один для Сігрі, тому що він не ховається. А тактик на Фенікса існує багато. Якщо у вас є якась своя тактика, будь ласка, залишайте її, пишіть в коментарях, залишайте так само ваші лайки під відео, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, всім па-па, тільки гарного дропу, тільки гарних артефактів. Успіхів вам! Чао!